Всім добрий вечір. Ми дуже раді, що ви змогли під'єднатися. Сьогодні вас вітає кафедра автоматизації робототехніки і мехатроніки. Я хочу представити вам таку спеціальність і освітню програму, яка називається «Прикладна механіка». Зараз я поділюся екраном. Значить, прикладна механіка. Ну, в принципі, якщо казати про спеціальність прикладна механіка, вона є, вона є першою спеціальністю в нашому вузі, вона є найдавнішою спеціальністю в нашому вузі. І якщо казати по нашій країні, то про це можна теж сказати, що ця спеціальність, вона була створена практично в технічних вузах одною з найпершою. Ну, чому так? Тому що е, насправді, якщо кажучи образно, то прикладна механіка – це спеціальність, завдяки якій ми користуємося транспортом, ми його виробляємо. Це те, на чому ми спимо, це те, на що ми їмо і чим ми їмо. Тобто все крізь матеріальне, яке нас, е, яке нас оточує, в принципі, це все є у нас прикладна механіка. Ну, а якщо казати таким слоганом, то це, в принципі, три таких е, великих слова – це технологія, виробництво і машини. Ну, для того, щоб опанувати е, е, знаннями, для того, щоб виробити хоча б маленьку машинку, треба знати багато чому. Тому е, на нашій спеціальності ми вивчаємо і математику, і механіку, і матеріалознавство, і міцність матеріалів обов'язково. Ну і, звісно, нам треба вивчити обладнання, на якому все це виробляється. Це е, сучасна робототехніка, це сучасні верстати з програмним управлінням, інструменти. Ну і дійсно особливу увагу е, на нашій спеціальності приділяється комп'ютерним технологіям, таким як е, системи КАМ, КАЕ і КАД, тобто а, автоматична е, система розробки дизайну, підготовки робочих програм до виробництва і так далі. А, якщо казати про, ну тут бачите, до речі, тут на, на, представлений танк, але не тільки ми танки проєктуємо, проєктувати можна будь-яку машину, і ми вас навчимо проєктувати від е, найскладного комбайна до сучасних автомобілів, або проєктуванням може займатися, наприклад, побутової техніки і будь-чого, меблів, Тобто спектр використання знань, який ми даємо на спеціальності прикладна механіка, він дуже-дуже широкий. Ну, і хочеться сказати одне, що навіть отакий простий пристрій, яким ми користуємося кожного дня, без знання матеріалознавства, без знання технологій неможливо створити. Причому, якщо навіть казати про такий простий, про простий пристрій, інструмент, я б сказав, да, це інструмент, да, то технологія у виробництва залежить від того, а скільки нам треба виготовити таких інструментів і за який час. І технології будуть серйозно відрізнятися. Тому, а, якщо ми хочемо стати дійсно висококваліфікованими, технічно підготовленими інженерами, я кажу, слово інженер – це е, всьому світу воно є, є а, почесним званням. Не всякий може ще стати інженером. Ну, я думаю, що всі, хто буде <clears throat> навчатися у нас, ми з нього зробимо інженера. І якщо казати про наших випускників, то вони працюють скрізь від малих підприємств до великих підприємств оборонної промисловості, авто, автомобіля, будування, по виробництву різного устаткування. І так тут багато-багато, де тільки ви почуєте слово техніка, це тільки наші спеціалісти. Ну і посади, які е, е, займаються, теж, в принципі, їх достатньо багато посад. І я вам хочу сказати, тут навіть така посада керівник підприємства, наш випускник, спеціальність сто тридцять перша, Кряжев Константин, наприклад, зараз працює директором заводу мінеральних вод Міргород, да? Ну, ви таку чули, да? Або наш випускник, спеціальність сто тридцять перша. Зараз він наш стейкголдер, Харланов Дмитрій Вікторович. Він, в принципі, зараз директор декількох підприємств. Це «Автоплюс» Херсон і «Автопланета». Він теж закінчував наш університет, спеціальність сто тридцять перша. Ну і е, наприкінці я хочу е, позадати вопроси, якщо ми е, дружні. Я підготував їх трошки більше, але м, давайте на перший вопрос, в принципі, у нас була відповідь минулого разу, але вона була неповна. Неповною відповідь. Все ж таки, ми можемо назвати цього, цю людину, яка, ну, достатньо вже давно жила, але, в принципі, на тих законах, які вона винайшла, працює вся зараз сучасна техніка. Хто це у нас таке ім'я? Можете назвати його, якщо є там в чаті?
І, е, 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 тобто, бачите наш лого, наш ХНТУ, і що він сказав? Е, минулого разу була Евріка. Скажіть, будь ласка, ви вже є там в чаті? Я просто не бачу. Скажіть, там Оля Андріанівна, допоможіть, будь ласка. Є вже в чаті відповідь?
Ні, того парня, що минулого разу відповідав, я не бачу.
Парня не було, але може хтось, е, е, у когось є ще?
Ні, немає.
Е, Немає?
А пи- е, та, от е, зупиніться на питанні.
Немає такого? Так, так. <clears throat>
Я думаю, мабуть, треба розкрити тайну.
Ну, да. Пам'ятаєте такий вираз? Дайте мені точку опори, я переве- перегорну весь світ. Да? Оце мається на увазі, це важель, важель. Архімед, це у нього важель був, е, це е, на принципі важеля працює вся зараз сучасна техніка. Ну, ще таке питання, досить е, таке, я його довго і ск- шукав, але, в принципі, сформулював. Скажіть, було, що було найпершим транспортним засобом, який зміг подолати позначку швидкості в сто кілометрів за годину, і коли це сталося, в якому році? Ну, хоча б приблизно. Я можу, е, можете, викладачі, під'єднуйтесь, будь ласка, якщо кому цікаво. Може, буде відповідь. Бо ця, ця інформація, вона, е, ну, дійсно, її треба шукати, але якби, я думаю, що це буде цікаво всім. М, Для мене т- було дивним, е, от ця якраз відповідь була дуже дивною. Є, є варіанти? Е, Давайте я на першу половину відповім. Це був електромобіль. Н- Да? Н- н- да. А давайте, а друге, друге питання оцього, під, під- друге підпитання, а в якому році, як ви думаєте? Для мене теж було відкриття, це був тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Це позаминулий рік. Електромобіль сто кілометрів за годину. Ну, от так от. От така, от така правильна була відповідь. Ну і ще одне питання. Назвіть елемент періодичної системи елементів, який є основним для виготовлення всіх відомих машин та механізмів. Ну, я думаю, це питання є простим, і ми його скажемо.
Так, відповіді теж немає. Чи є вже, Ольга Андріанівна?
Всі щось соромляться.
Ну, соромляться. Ну, ми всі знаємо, що це залізо, ферум. Ну, е, я всім дякую, що послухали, дякую, що прийняли участь. От, тому е, е, я надаю слово іншому е, керівнику кафедри, іншої, по іншій спеціальності. Ольга Андріановна, дякую всім.